Закуповують сучасне обладнання та будують приміщення для опромінення пацієнтів. У Черкаському обласному онкодиспансері провели екскурсію і розповіли, які плани вдається реалізувати навіть у воєнний час. Про можливості лікування онкохвороб вдома, а не за кордоном, дивіться далі. Поки українські захисники витискають російську навалу, тут у тилу триває будівництво приміщення для лікування онкохворих, зокрема для опромінення пацієнтів у межах протоколу лікування. При цьому дотримується і рівень безпеки персоналу та людей за межами приміщення.
Дозиметри будуть працювати так, як має працювати і ззовні, і всередині, не тільки отримана доза хворого, а все, що навколо робиться.
Будують так, щоб стіни не пропускали радіоактивні промені. Лікування раку методом опромінення відбувається за допомогою лінійного прискорювача. Його послугами поки що доводиться користуватися в іншій області. Пацієнтів направляють в тамтешній медзаклад, де є цей апарат. Але керівництво Черкаського обласного онкодиспансеру сподівається отримати такий якнайшвидше.
Хочемо точно, оцей, що в Кіровограді в приватному центрі, такий, чого? Бо це ж ми готуємо до трансплантації кісткового мозку, ми опромінюємо весь скелет. І оце за це їм платимо 210 тисяч за одного пацієнта. Це треба тут робити. Бо вони ж все інше не вміють, не знають, але у нас нема цієї машини.
Будівництво приміщення планують закінчити до кінця літа. І хоч зараз доводиться користуватися послугами іншого центру, за минулий рік у Черкаському онкодиспансері вдалося врятувати життя 45 пацієнтам. Кошти на процедури компенсують із державного бюджету. Якщо необхідна техніка з'явиться тут, лікування тяжкохворих стане простішим. Питання лишається за ціною та покупцем.
Приміщення мають бути готовими, і ясно, що ці апарати коштовні. От і стоїть питання, хто купить: державний бюджет, місцевий бюджет, якось складуться, в лізинг, як ми говорили.
За кошти, зароблені медзакладом, також закуповують обладнання. Днями сюди доставили кілька сучасних апаратів. Деякі з них призначені для операційних втручань, після яких пацієнт відновлюється за кілька днів.
Це обладнання, яке придбано нашим закладом у 2022 році для виконання різної складності оперативних втручань. Це апарат, за допомогою якого ми можемо робити трансекції печінки, не пошкоджуючи судини, не пошкоджуючи жовчні шляхи. Тобто в Україні їх є один або два, ну, максимум п'ять.
Майже 6 тисяч операцій, 45 трансплантацій стовбурових клітин та 8 втручань з пересадки нирок. І все це у рік повномасштабного вторгнення. Таких результатів годі було й сподіватися, якби не наші захисники.
Ті хлопці, які на передовій, в окопах, дають нам можливість робити ці кроки, кроки на покращення медичної допомоги, кроки в лікуванні, в онкозахворювань. Але разом з тим, я думаю, ми всі сьогодні вболіваємо за одну єдину ціль і мету. Це наша велика перемога.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».